В останній вагон влітаю зі своїми виробами за двадцять четвертий рік. Покажу вам оце все і трішечки більше.
В'яжемо разом, світ наш буде яскравим, з любов'ю і натхненням. В'яжемо життя.
Сердечно вас усіх вітаю. Я вже скучила, трішечки забула, як знімати відео, але я думаю, що дуже швидко я в цей процес знову заглиблюсь. Давно мене з вами не було, але розпочнемо цей рік дуже класним відео про готові роботи за рік. Я взагалі не думала його знімати. Я дивилася дівчат і думаю, блін, двадцять готових робіт, там більше десяти, це взагалі мені здавалось, ну як так? У мене, мабуть, не назбирається навіть десять. І тут я вирішила, що треба все-таки порахувати. Бо ну а як? Я почала згадувати. Весь рік в'язала, щось робила, ну що ж у мене є якісь досягнення, значить. І, порахувавши, я виявила, що в мене сімнадцять готових робіт за цей рік. Чесно, думала, десяти не назбираю. сімнадцять. Із них е, дві роботи, якими я повністю не задоволена. Одну з них я розпущу, буду перероблювати, і одну не знаю, що буду з нею робити, чи буду взагалі щось з нею робити, залишу це на колись. І розпочнемо ми е, цей парад моїх готових робіт, я їх так обожнюю, особливо джемпери, плечові вироби. Е, я порахувала разом з топами плечових виробів у мене, здається, п'ятнадцять. Ні, не може бути дванадцять. дванадцять, мабуть. Так от, перший виріб, який я зв'язала у двадцять четвертому році, це був джемпер Хвилі. Хвилі. Це було моє найперше тестування, яке розпочало цілий рік тестування виробів Натка в'яже, моєї подруги, так, з каналу Натка в'яже. І Хвилі це був перший мій такий дебют. Мені дуже сподобалось цей виріб, я обожнюю, він м'якусенький, легесенький, його вага двісті вісімдесят грамів усього, і він дуже тепленький. Усі посилання на описи, які я згадую, будуть, звичайно ж, у інфобоксі, а також ви можете зайти до майстрині, подивитися, якщо це майстриня. Наступний виріб це був у мене, так, я підглядаю, та, я вовсім не пам'ятаю. Це був рожевий джемпер. На той момент у нього ще не було назви. В принципі, і зараз у нього немає назви, він просто рожевий джемпер. Ем, З рожевим джемпером у мене є трішечки запитань до себе, до своїх рішень. Я зв'язала розмір L, хоча мій розмір ікс ель. Так буває, так. Але я все одно цей виріб подобає, коли холодно, я його ношу, він такий чуть-чуть мене пробує кусати, якщо буде зажарко. А так, в принципі, мені він дуже подобається, мені дуже подобається візерунок і колір. Супер-пупер, зефірний. Далі був найулюбленіший джемпер ever, я і зараз в ньому. Це джемпер Небо. Так, у нього вже з'явилась назва, назва з'явилась за кольором, ну, в принципі, все логічно. В'язала я його за описом, за описом з сайту Drops. А, знову ж таки, посилання буде, не переживайте. Я його трішечки змінювала. У мене тут відрізняється горловинка і е, трішечки менші, ну, трішечки вужчі резиночки. Я не робила дуже багато прибавок, щоб не була прям супер розхлябана резинка. Ось все інше за описом. Це, до речі, конструкція японське плече. Мені дуже сподобалось, дуже комфортно і навіть незважаючи на те, що це сто відсотків вовна, я цей джемпер ношу найчастіше, навіть в, навесні або восени також ношу. Я не розділяла свої роботи по категоріях, я їх просто згадала, як я їх в'язала, бо, на жаль, я не веду чарівні свої нотатки. Ну, така вже доля моя починати, не продовжувати. Можливо, колись я знову обзаведусь принтером і мені буде зручно їх вести. Зараз мені це не дуже подобається. Зараз я роблю всі записи у комп'ютері в основному, або, знову ж таки, шукаю у чатах. Далі у мене була іграшка, іграшка в'язана спицями, бджола або бджол. Я в'язала її на подарунок, у мене її немає. Її замовляв мені військовий, тому вона десь там охороняє. А от далі був невеличкий такий фейл. У мене немає фото готового виробу на мені. У мене взагалі мало фото цього виробу, я не хотіла його з собою зараз тащити, бо не хочу <laughs> розочаровуватися, бо не хочу трішечки грустинку собі дозволяти сьогодні. Так от, це був жакард, який я назвала гепард. Я е, вив'язувала там кокетку, круглу кокетку, і мені не сподобалось. Не сподобалось, як вона сіла, не сподобалось е, Коротше, мені не сподобалось, як воно на мені, мені некомфортно. Я буду перев'язувати. Можливо, я ще раз спробую кокетку круглу, поміняю розрахунки, пошукаю інші, не буду робити помилки в розрахунках. І, можливо, я все-таки буду в'язати не в дві ниточки, а в одну із якимось мохером, наприклад. Ну, не знаю теж. Ну, вже, коротше, я не знаю ще. Буду дивитися, може я зроблю якийсь полосатик, може взагалі все-таки зроблю собі в стилі Гаррі Поттера, в стилі сім'ї Візлі светр. Коротше, піде в розпуск. Хоча ниточка там мені дуже-дуже сподобалась. І далі знову тестування. Тестування це було складніше, ніж хвилі. Тут я в'язала спицями трієчкою і два і п'ять. Доволі довго йшов процес, але воно того вартує. Це дуже класна модель, я її вивозила і в Німеччині ходила, гуляла, всім показувала. Ну, це клас, це шик. Я, я вважаю, що у кожній в'язальниці має бути щось таке супер ніжне, супер таке, не знаю навіть як пояснити, коротше, це кайф, що в мене є такий виріб. Він не на кожен день, хоча, в принципі, може бути і на кожен день, але мені жалко його, боюсь затягати. Це джемпер інтрига, я так і не назвала, так, знову ж таки, автор опису Натка Ніц, Натка в'яже, у неї все є. І я також дам посилання на описи. Я думаю, що я це повторю останній раз. Наступний виріб, і це вже сьомий, я вам не рахувала, це вже сьомий, це е, жовтий топ. Якщо чесно, я його розпочала в'язати у двадцять третьому році, майже його закінчила. І, в принципі, у двадцять четвертому я зробила мінімум роботи, але я рахую його готовою роботою двадцять четвертого. Так само, як у мене є роботи, які я робила в двадцять четвертому і не завершила, і в двадцять п'ятому, сподіваюся, я їх назву готовими роботами. Ну, зрозумілу логіку. Жовтий топ я розраховувала сама. Один із перших таких моїх розрахунків самостійно, він мені подобається, я би трішечки подовжила йому довжину. Восьмий виріб – це моя гордість. Я пишаюся цією роботою, це сукня. Сукню я також розпочинала в двадцять третьому, але там було зв'язано трішечки, тому вся робота майже була зроблена у двадцять четвертому.
Це прям супер кайф. Вона зв'язана з бавовни дев'яносто відсотків, десять відсотків льону. Вона майже невагома. Влітку цим спекотним літом вона мене рятувала. Тому супер, я точно буду в'язати ще собі сукні літні і, можливо, зимні колись. Дев'ята робота не зовсім в'язальна, це моя сумочка. У мене мало фото, я думаю, з нею. Ну, тут все просто логічно, швидко. Пару ночей, сумочка готова. Десятий виріб – це кардиган Мушлі, знову тестування, знову з Наткою в'яже. Цей виріб мені дуже сподобався, я його в'язала швидко, легко. Мені подобається ниточка, з якою я в'язала. І мені подобаються такого плану вироби, коли вони під специфічну погоду, під специфічні випадки, але вони потрібні. Мені влітку було дуже зручно от з цим кардиганчиком. Він легенький, не парить, але при цьому і трішечки підігріває, якщо є якась прохолода вечірня. Тут я трошечки втратила послідовність, я згадала, що ще я їздила в Німеччину, і там я в'язала шкарпетки для мами. Але ж все-таки готова робота. Дванадцятий номер, і це хустка. Знову ж таки, доволі швидко, але я в'язала це на двічці, доволі тоненькою ниточкою, це сто відсотків льон. І не можу сказати, що я її прям вигулювала, бо, можливо, я ще не дуже звикла до себе в такому образі, але на дотик вона мені дуже подобається. Я її дуже багато е, тримала в руках. Носила по дому, думала, що мені з нею робити, носити, не носити. Але, в принципі, треба звикнути, це ж тренд, має місце бути. І, і важливо, це знову ж таки за описом від Натка в'яже. Номер тринадцять. Топ призма. Тестування за описом Натка в'яже. Це дуже класний опис, я вам раджу на наступне літо. Він універсальний, ви можете брати будь-яку ниточку. Це смарт-опис, він підлаштовується під вашу щільність, не треба там багато що куди потрапляти. Будь-якою ниточкою можете зв'язати. Льон, бавовна, що вам більше подобається. Дуже класний візерунок і, в принципі, дуже зручно влітку. Воно продувається і не так спекотно.
Номер чотирнадцять, знову топ, але це вже топ за моїм розрахунком, описом. Я його назвала German Top, тому що це була ниточка, яку я, яку я купляла в Німеччині. Мені він дуже подобається, дуже подобається колір, перехід кольорів, до тіла він класний, і я точно буду повторювати цю модельку, але, можливо, з різними візеруночками, з якимись уточненнями, буду змінювати і в'язати ще. Топів багато не буває. Ми вже майже дійшли до такого <laughs> логічного завершення. Номер, номер п'ятнадцять – це джемпер спогади. Це знову ж таки тестування з Натка в'яже. Це було не дуже швидко. Цей виріб важить так багатенько, бо я обрала ниточку, яка складається з бавовни, віскози і кашеміру. Вона дуже класна. Я проходила в ній, ну от я на день народження її, її, чого її? На день народження цей, а це пуловер, здається, не джемпер, пуловер. Я цей пуловер дов'язала на свій день народження, він у мене на Хеллоуін. І весь листопад, частину грудня я його носила майже кожен день. І інколи вдягала ще цей. Але в основному це був пуловер спогад. І далі у мене призупинилась активна робота в'язальна. Так, я поїхала знову в Німеччину до своїх батьків. Там, верніше, тут ще я в'язала знову ж таки джемпер Хвилі, повезла його туди в Німеччину, я в'язала його для мами, мама його поміряла, і я взагалі не потрапила в розмір, я взагалі не потрапила в... Коротше, я його перев'язувала. У мене, можливо, є відео вже готової роботи, але не на мамі. Я майже повністю змінила, ну не повністю, не буду казати повністю, трішечки змінила силует і крій, щоб воно було за типом маминої фігури, бо вона у неї зараз відрізняється. Я завжди думала, що ми однакової фігури. Виявилося, що зовсім ні. В Німеччині після всіх цих подій, виїзду за кордон, після окупації Ізюму, то вона дуже-дуже-дуже схудла і виявилося, що у нас прям різні типи фігури. Тобто навіть якщо я схудну, я не буду схожа на неї зараз. Ось так. Тому довелось там ще раз повністю розпустити готовий виріб і зв'язати його ще раз. Тому, ну, рахую як один, готова та робота одна, але це майже дві готові роботи. Там же в Німеччині це буде сімнадцятий останній виріб, який я зв'язала у двадцять четвертому році, це була шапка.
Там же в Німеччині вже настала зима, треба було утеплюватися, і я швиденько зв'язала собі шапульку. Ось так. Я сподіваюся, вам щось із цих виробів сподобалось. Я для себе зробила висновки, що я себе недооцінюю. Ой, я, мабуть, вам трішечки тут шеліснула. Що я себе недооцінюю. Я зв'язала багато. Так, у мене є багато недов'язів, які тягнуться зі мною у наступний рік. Але це нормально. Це нормально, будуть готові роботи дуже скоро. У мене вже є готові роботи, я вам скажу, за двадцять п'ятий рік. І я знаю, що я пропадала. В наступних відео розкажу, мабуть, чому, якщо вам цікаво. Можете в коментарях написати, якщо вам цікаво, розкажу, чому, де я була. І е, планую відео про свої в'язальні е, бажанки, в'язальні плани на двадцять п'ятий рік. Також розкажу, покажу детальніше, що я в'язала в Німеччині, що я в'язала вже тут в січні. І багато що в мене там ще задумано, тож лишайтесь зі мною, підписуйтесь, якщо ви не підписались, не втрачайте мене, я з вами. Так сталося, що не змогла знімати відео, як тільки, так одразу. У мене ще є декілька відео, які треба змонтувати, які ще знімала минулого року. Е, можливо, вони вийдуть, там коротенькі відео для Reels. Так що слідкуйте. Я запевняю вас, запевняю вас, що буде цікаво. Також підтримайте мене у коментарях. Можете розказати, скільки у вас готових робіт, чи ви вважаєте сімнадцять готових робіт це мало, чи багато, чи нормально, чи скільки, чи взагалі, може, я супер slow людина. Я відкрита до будь-якого спілкування. І не забувайте поставити лайк. Це дуже важливо, щоб мій канал просувався. Я над ним дуже багато працюю, навіть коли мої відео не виходять. Повірте мені. Тож, на цьому на все добре і прощавайте!